Так, друзі, для виготовлення компаса нам потрібно буде або кусок дерева чи кори, або ж пробка з-під пляшки вина. Ну і, звісно, звичайна голка. Робимо плоский круглий поплавок діаметром 15-20 мм і товщиною 5 мм. На поплавці робиться неглибокий діаметральний надріз, в який необхідно акуратно укласти голку, опустити поплавок на наявну поверхню води, ну будь-яку калюжу або воду, налиту в пластикову або дерев'яну ємність. Під впливом земного магнетизму стрілка обов'язково повернеться і, розгойдуючись між сходом і заходом, розташується кінчиком на північ, а вушком на південь, тобто уздовж магнітних силових ліній Землі. Таким чином ми і визначимо сторони горизонту.